Продовжуємо працювати над ванною кімнатою власними руками. І сьогодні третій день. Я вчора записував, що було зроблено вчора, тому зараз ви побачите, що там коїлося і як це все виглядало.
Що ми вирішили для того, щоб демонтувати цю плиту? Оскільки ніякого ріжучого інструменту у мене немає на таку глибину, нагадаю, тридцять міліметрів. Я сверлю багато-багато дірочок і будемо сподіватися, що вона зламається. Як бачите, таки, такою методикою я вже демонтував тут залишки паркету з цієї сторони. Тут було так само, як там, не видно, потім покажу. Неважливо. Ось отаким от інструментом, це шуруповерт, але я його використовую в сверлильному моді. І от ми тут вже насверлили один рядок дірочок. Другий я планую насверлити там, де закінчується двері, там, де починається стіна. Отам от. І потім намагатимемося і сподіватимемося, що ось ця, ця частина плити виламається, і ми її зможемо підняти і винести звідси нахрен. Ну і відповідно таким самим чином будемо з тієї сторони також демонтувати залишки, залишки оцього паркету і, сподіваюся, залишки цієї плити. Насверлив я дірочки. І зараз будемо намагатися підняти це, всю цю плиту, частину. Значить, яка методика? Методика наступна. Ми свердлимо три чотири п'ять дірочок, потім е, е, вертикально. Потім робимо такі е, горизонтальні, ну, під кутом е, просвердлення також, щоб воно краще ламалося. Е, і обов'язково потрібно давати відпочити інструменту, тому що ця падлюка гріється як не в себе, і буквально через кожні десять дірочок потрібно його залишати на пару хвилин, щоб він остив, тому що, ну, по-іншому він просто згорить, а мені ще отам потрібно висверлити оце оцю всю чертівню. Ну, зараз будемо намагатися підняти. Не знаю, спробуємо в онлайні, якщо не вдасться, то просто Важкенько, звісно, важкувато це однією рукою робити, але добре. Давайте. Пішла рідненька. Так. Давай другий кусочок паркету підкладемо. О, да. Ну все, вважай, що ми її зняли. Ну от, зняли. Загалом не так страшно, як казалось на перший погляд. А, але по, по часу це в мене вийшло десь близько години, щоб це все насвердлити, а потім отак підірвати цю чертівню. Як ми бачимо, тут ще лаги, їх також потрібно буде якось красиво відпиляти так, щоб воно все було до діла. Ну і е, треба все це повторити ще один раз. Отам от оцю частину зняти. Буду тримати в курсі. Все-таки я зняв цю плиту довбану і прибрав лаги, прибрав все, що було там, сміття, що було насипане під полом. І стикнувся з такою проблемкою. Коли я плюс-мінус заміряв висоту оцієї підлоги, оцієї стяжки у ванній, мені щось здалося, що там три сантиметри. Зараз я переміряв е- угольником і оказалося, що їх тут не три, а чотири, чотири з половиною. Тому одного мішка керамзиту, мабуть, не хватить на це. Мішку керамзиту чотири сотих кубічних метра. І мені потрібно підняти на три сантиметри пол. Підлогу потрібно підняти на три сантиметри, щоб один сантиметр покласти стяжки. Так що замовив ще один мішок керамзиту. Цього вже, мабуть, повинно вистачити. Сьогодні ще планую, напевно, поставити маяки, але подивимося, як воно буде, тому що я вже замахався. Я ж ще ж паралельно працюю. Я ж не можу не працювати. Тобто у мене виходить так, що я годинку працюю, півгодинки довбаюся тут. А, ну, це таке, це все лірика. Загалом, що сьогодні у нас ціль достигнута. Ми зробили те, що планували на сьогодні. Всім дякую за увагу. Пока-пока.
Ну от загалом таким був вчорашній день. Зрозуміло, що ніхто більше там нічого не робив. І оскільки всі замовлені матеріали, керамзит і цементну штукатурку мені привезуть тільки завтра, сьогодні день буде більш-менш спокійний. Час від часу буду ходити та обдирати зі стін фарбу, яка там нанесена. Ну і якось так. Можливо, завтра ви побачите, що там було зроблено. А можливо, я сьогодні буду відпочивати, не знаю, тому що вчора це було <laughs> дуже важко. Все, підписуйтесь, ставте лайки і дякую за увагу.